Полеглих оршанецьких прикордонників продовжують ушановувати руськополянці. Із місяць тому перейменували на їхню честь тутешні вулиці. У селі вже увіковічили майорів Зайцева та Вінниченка, прапорщика Гречаного, старшину Єпіфанова, а також Небесну Сотню та героїв Чорнобиля. Тепер там назвали на честь героїв нашого часу ще дві вулиці.
Десятки років Свердлова, тепер генерал-майора Ігоря Момута. До дня народження легендарного прикордонника у Руській Поляні переназивають вулицю. Подія збіглася у часі ще й сорока днями по загиблому герою.
Ми всі пом'янемо його в цей день, оскільки він віднині, ну, будемо так говорити, незримий, там з небес він житель нашої вулиці, хоча й небожитель.
Таке перейменування жителі вулиці схвалюють. Людмила Титаренко зізнається, до трагічної загибелі на Сході нічого не чула про Ігоря Момота. Але тепер пам'ять про нього берегтиме, як і ті, хто його знав.
Я рахую, що людина, яка віддала життя за нас, за те, щоб був мир на землі, ну так повинно бути.
Скупі чоловічі сльози і на очах Олександра Бабенка. Він товаришував із Ігорем Момотом.
В четверг его проводил, в четверг мы с ним разговаривали. А в пятницу мне утром звонит подполковник. И говорит, Саня, в семь утра звонит. Саня, Момота нету, он погиб. И положил трубку. Я спросонья сначала ничего не понял. Вот. Стало пусто на душе. Знаете, как кусок оторвали от тебя.
Без сліз не минає і перейменування сусідньої вулиці. Вона пам'ятає майора Ігоря Петріва ще живим. Тепер зватиметься його іменем.
Найкраще знаю, як Ігор збирався другий раз їхати в зону АТО. Він поїхав не просто за наказом, а він поїхав, він поїхав добровольцем. Він розумів, прекрасно розумів, що ця поїздка буде набагато небезпечніше, ніж та, що була до цього.
Ігор Петрів супроводжував на БТРі загиблого тоді ще полковника Момота, а посмертно вже генерал-майора. Повертаючись на місце дислокації, він підірвався на міні.
А зараз в честь наших героїв от ми хочемо увіковічити їхню пам'ять.
Марія Гаврилян, Роман Буша, ВІККА Новини.